Отець Кирило Говорун вже з нами, слава Богу. Звичайно, ми всі його знаємо, любимо і цінуємо, але все ж таки скажу: архімандрит Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університету Лойола Мерімаунт в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, США, директор Екуменічного інституту Гаффінгтон, США, професор Стокгольмської школи теології, Вселенський патріархат. Є назва «Media та консолідація українського православ'я». Отче Кирило, просимо вас.
Вітаю, шановне зібрання. Христос Воскресе!
Воістину воскрес.
От, я так розумію, що а, мене поставили перед Танією виступати, так?
Да.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще скільки в мене хвилин для виступу?
П'ять.
П'ять хвилин, добре.
Хай до десяти.
Гаразд.
Хай до десяти.
До десяти, добре. Гаразд. А, я так розумію, що це сесія, сесія присвячена медіа. <clears throat> Я бачу вже в залі деяких медійників, і в замі, в залі, і в Зумі. І <clears throat> це, безумовно, медіа – це дуже важливий аспект процесу консолідації українського православ'я. Про цей процес ми говоримо вже давно. От, ще відтоді, як я був в Києві, ми почали про нього говорити, вже йому, вже в нього борода виросла і посивіла у цього процесу. От, і е, до цього часу він залишається актуальним, до цього часу так е, цієї консолідації і не, е, не вдалося е, здобути. От, але е, медіа з самого початку цього процесу консолідації українського православ'я відігравали е, важливу роль. І, е, на мою думку, е, вони відігравали і відіграють ключову роль. Без медіа цей процес був би неможливий. Медіа прискорюють з одного боку цей процес, з іншого боку вони його е, гальмують також. Все залежить від того, як медіа працюють і які, е, які позиції е, медіа займають. Я думаю, в Україні е, ми можемо говорити про е, достатньо високу е, міру, е, скажімо так, е, конфесіоналізації чи е, е, ще такий можна термін придумати новий, мабуть, без неологізму тут не обійдешся, е, юрисдикціоналізації медіа. Це коли, це коли е, медіа, е, коли юрисдикції, які Які зараз найбільше перебувають у а, конфронтації одна з одною, а вони а, цю конфронтацію а, здійснюють, реалізують і висвітлюють а, в своїх власних медіа. І ми можемо говорити про, а, про власне юрисдикціоналізацію медіа відповідно до тієї чи іншої юрисдикції. Це не стосується релігійного, релігійного різноманіття в Україні. Отець Георгій, вітаю. Отець Георгій, мабуть, слухає Dear Stairs. Чути його з машини. Ага, і Олександр, пан Олександр тут, чудово. А, і е, релігійна е, різноманітність в Україні якраз вона не потерпає від, е, від конфронтацій. А, я би сказав, що вона є зразковою а, для е, загальноєвропейської ситуації, для світової ситуації. В світі якраз відбувається конфронтація міжрелігійна, а, і вона відбувається насамперед через <clears throat> події в секторі Гази. А це конфронтація вже зараз загальна, світова, здебільшого між мусульманськими і юдейськими громадами. На щастя, нам нещастя допомогло, що війна консолідувала наші, наших мусульман і юдеїв, вони, вони слугують таким зразком для, для світу, як ці релігійні громади можуть співіснувати в мирі, але, але також і для православних громад в Україні. Нам треба, православним, треба вчитися в юдеїв і мусульман, як долати наші розбіжності, при тому, що, звичайно, між нами відстань набагато менше, між, між, між цими двома абрамічними релігіями. От, також у нас в Україні досить спокійно в міжконфесійному аспекті стосунки між різними християнськими традиціями, вони є мирними. Навіть конфронтація, яка була в дев'яності роки між греко-католиками і православними, вона фактично зійшла на нівець. Ми можемо говорити по факту про подолання цієї конфронтації. От, до речі, медіа теж дуже сприяли цьому, цьому подоланню. Я тут би, мабуть, хотів відзначити особливу роль РІСУ. Тарас Антошевський тут з нами. Я думаю, що РІСУ відіграло справді ключову роль в, в подоланні цієї конфронтації. Бо РІСУ справді вдалося стати, звичайно, всі знають, що це ресурс пов'язаний з Українською греко-католицькою церквою, але він справді став таким між, міжконфесійним. А, і а, на тлі фактично примирення міжконфесійно, в тому числі, до речі, з, з євангеліками, з українськими протестантами, які зараз дуже помітні через відомі причини, через свою адвокацію України на міжнародній сцені, зокрема в Сполучених Штатах Америки, і через їх конструктивну роль в, в, і в адвокації України, і в міжрелігійних, міжконфесійних стосунках в Україні. Вони не ведуть себе, скажімо так, викликаючи, ведуть себе, позиціонують себе досить, досить цивілізовано, налаштовані на конструктивну співпрацю. Це дуже допомагає їх інтеграції в українське суспільне, так мовити, тіло. І це теж допомагає встановленню більш-менш сталих і мирних міжконфесійних стосунків. Проблеми в Україні з міжюрисдикційними стосунками. Саме православні, вони є зразком того, як не треба вести себе по відношенню одне до одного, як релігійна конфронтація, вона може мати розходитися хвилями по всьому суспільному тілу і врешті-решт приводити до цунамі. Можливо, скажімо, я дозволю собі використати саме цей образ, бо, як ми знаємо, коли відбувається якийсь землетрус на, на дні моря чи океану, от, то в цьому місці, де відбувся землетрус, хвиля невеличка, але коли вона далі розходиться, по, доходить до берега, то, то цунамі нищить все довкола. Я би порівняв цю ситуацію, цей образ застосував би до більш такого загального суспільно-політичного суспільно-політичної ситуації в Україні, коли конфронтація між двома церквами, хоча вони насправді досить невеличкі по зрівнянню, по зрівнянню з українським загалом, з точки зору кількості віруючих, з точки зору якогось внеску е, інтелектуального чи культурного в цей український загал. Ну, фактично, я би сказав, що цей, цей внесок досить, досить невеличкий або навіть мікроскопічний. Але е, е, конфронтація між, між двома українськими православними юрисдикціями, е, вона має е, далекосяжні наслідки і має ефект цунамі для е, загальноукраїнського е, політичного тла і для е, того, як е, Україна е, існує, як до неї ставляться за кордоном. І справді вона стала, ця між, міжюрисдикційна конфронтація стала, ем, якщо не причиною, то принаймні приводом для дуже багатьох е, обструктивних процесів для України е, в між, міжнародному середовищі. От. І е, медіа, так, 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 я вже закінчую.
П'ять хвилин. П'ять хвилин.
І медіа, власне, хотів я сказати про медіа, медіа відіграють в цьому дуже велику роль. Медіа, кожна з юрисдикцій, вона намагається мати свої медіа, вона намагається мати свої, так мовити, проприєтарні медіа, тобто які належать, власне, цим, цим юрисдикціям, а також проксі-медіа, працюючи з умовно незалежною журналістикою і намагаючись перетягнути, так мовити, завербувати на свою сторону тих чи інших журналістів. І а, якраз велика українська журналістика, яка насправді дуже потужна, дуже розвинута і, я би сказав, зразкова у багатьох сенсах, а вона а, піддається тиску і впливу з боку юрисдикцій, які, власне, перетягують е, частини цієї великої журналістики до себе. От, і в цьому сенсі ем, важливою, важливою, важливим є завдання, і це я е, такий, ем, цим завершу свій короткий виступ, е, надаючи слово, мабуть, Тетяні е, Деркач, е, даючи їй пас, так мовити, що на цьому тлі дуже важливо, важливо, е, важливе існування медіа, релігійних медіа, які були б не пов'язані з тією чи іншою юрисдикцією або з тими чи іншими інтересами юрисдикційними. От, це, ця ніша, вона є поки що невеличкою, але вона є, на мою думку, дуже важливою. Я би сказав, саме з цієї ніші неюрисдикційних медіа або не пов'язаних з тими чи іншими інтересами юрисдикційними, і може вирости паросток цієї самої міжправославної консолідації, консолідації українського православ'я. Тільки з, тільки з цієї ніші і можуть походи, виходити ці меседжі для Для, для цього процесу консолідації, тому що юрисдикційність медіа якраз навпаки розділення зміцнюють. От, такий мій буде такий посил, от, і пас Тетяні.